Ріжемо. Угу. Ще гарячий він у мене. Але ж, але ж, треба вже спробувати. Ось такий виходить пиріг. сто п'ятдесят грам масла вершкового. Масло треба, щоб було м'якеньке. Перетираємо із ста грамами цукру. Якщо зовсім м'якеньке масло, можна це діло зробити міксером, а я зроблю вилочкою. Перетерли, тепер дрібку солі додаємо. Якщо ванільний цукор, то пачечку, якщо в мене ванілін, то достатньо трішки. Чайна ложка соди, погашена оцетом. І по одному яйцю додаємо три яйця. Одне яйце додала, зараз переколошмачу, друге і тоді третє. Три яйця. У мене тут уже три яйця. І тепер додаємо поступово двісті п'ятдесят грам борошна. Я його заранше просіяла. Можна міксером. <laughs> Чесно кажучи, не хочеться. Не хочеться його замазувати. Ну, а може і прийдеться. Так, в мене вийшло ось таке тісто, я його зараз буду перекладати у форму для запікання. В цій формі ціни нема. Лопаткою тісто розрівняла. Ну і тепер сливи. Сливи бажано викладати отак, шкіркою туди до тіста. Я такими долічками порізала, бо в мене сливки великі. Ну, зараз як <laughs> понакладаю, то я вам покажу, що, що я тут понакладала. Ну і зверху посипаємо крихтою. Крихта двадцять грам масла, п'ятдесят грам цукру і п'ятдесят грам муки. Перетерли і гарненько засипаємо і відправляємо в духовку. У мене духовка вже розігріта на двісті градусів. Якщо у вас пече на сто вісімдесят, то на сто вісімдесят. І до готовності. Мій пиріг вже готовий, спікся, але ще гарячий. Ну, хай трішки постоїть і будемо смакувати.